Сьогодні двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і після роботи я зайшла в магазин Harris Teeter. Хотіла подивитись рибу, а ось купила продукти. Зразу кажу, заплатила вісім доларів шістдесят дев'ять центів. Е, я хотіла спробувати пошукати органічне морозиво, тому що морозиво не їла півроку. Останній раз я їла в Лос-Анджелесі. Ну, дуже-дуже смачне і дуже-дуже дороге на бульварі Голлівуд. І воно коштувало, коштувало рожок, і там було морозиво, багато, багато вишні, не черешні, а вишні. І я за нього заплатила, по-моєму, дев'ять п'ятдесят в доларах. Ну, воно було дуже смачне. І це ж Лос-Анджелес, Каліфорнія, там дорого все. І після того я один раз тут ще поїла морозиво, мене пригостили. Доїла те, що було в морозильці, тому що до того, до поїздки в Каліфорнію, я багато їла морозива, я його люблю. Але коли мені син і невістка поставили програму Юка, у мене відпало бажання їсти морозиво, тому що я все ж сканірую, і там показують, скільки там всіляких добавок дуже-дуже небезпечних, і я перестала його їсти. А це, думаю, зайду, подивлюсь морозиво, може, якесь там органічне буде. І зайшла в Harris Teeter і дивлюсь, якесь морозиво схоже на органічне. Ну, така коробочка, як органічна. Але я його просканірувала, ні. Воно є небезпечні добавки. І що мені подобається в цій програмі, вона зразу рекомендує, яке морозиво добре. І от вона мені порекомендувала ось це морозиво. І я не знаю навіть, зараз я прочитала, це, мабуть, і не морозиво. Ну, порекомендувала як морозиво. І е, я знайшла з допомогою жінки, яка розкладувала товар, так як я в Таргеті. І вона мені показала, це коштує коробка шість дев'яносто, але у мене є членська картка в цьому магазині, тому у мене знижки. Потім купила от дві сливи, дожились ми. Коли я жила з батьками в, в частному будинку, у нас такі сливи росли у дворі. І ми їх їли і не думали про це. А тут поштучно беру, це десь біля двох доларів, ні, мабуть, трошки дешевше вийшло. два долара за паунд, а тут триста грам я звісила, це десь м- рахувати треба. Ну, десь, я думаю, півтора долара, мабуть. І купила три кукурудзи, кукурудзи за один долар.
І я відкрила цю коробочку, і я дивлюсь, тут чотири пачки морозива по сімдесят грам. Ну, я не знаю навіть, це морозиво чи ні. Написано заморожений грецький йогурт. Мабуть, з кусочками от шоколада. Я вже пробувала. Мені сподобалось на вкус. Якби я не прочитала, я підумала, що морозиво. Ну, дуже подобається, буду купувати. І там, мені здається, різні різновиди. Буду купувати інколи. І все. Так що от за це заплатила вісім шістдесят дев'ять, по-моєму. Ось так. Не думала показувати, ну, ціни з магазину, але я знайшла морозиво, думаю, кому, якщо буде кому цікаво, я вже дітям відправила, що є корисне. І користуйтесь програмою Юка, мені зараз дуже подобається. А коли ми жили в Атланті в п'ятнадцятому році, о Боже, скільки ж ми всякого поганого морозива їли. Ми купували великі коробки по два п'ятдесят. Ну тоді ціни були дешевше, але все одно це було дуже дешево. Снікерс коштував велика коробка морозива шість доларів, а ми брали по два п'ятдесят, тому що з чоловіком, тому що ми дуже його любили, і грошей було ж небагато. І, а так хотілося морозива, і скільки ми всього з'їли. А зараз, коли я сканірую, я бачу, що ж ми їли таке страшне. Мабуть, шістдесят три не вища оцінка, тому що е, жирноватий і, ну, мабуть, цукру трохи є. Ну, але смачне і, якщо не багато, інколи їсти можна. Все, на цьому буду закінчувати. До побачення. Дякую, що дивились. Будьте здорові, удачі завжди і у всьому. І хай щастить. Надіємося на краще для нас і для України. До побачення.